Така болотина. Оце на такій болотині шукаємо осики. А для цього треба перейти через такі балки. Благо сапоги є, тільки, як виявилося, трошечки діряві. Ну що, зараз переходимо на ту сторону. І дай Бог щось буде. Довгенько ми ходили, щоб таку штучку побачити. І то одну єдину в своєму роді, да, тут. А як гарно тут. Не дивлячись на те, що в нас тут лісостеп, зараз у нас тут струмок біжить. Красота яка. І затоплює оце жабяче болото. Щоб ви розуміли, ще 2 роки назад у цьому місці були просто, ну це таке як топляк, але без води. Тобто, типу, як болото, росла трава тут, може якісь жабки і пригали, але особливо тут води і не було. І останні 2 роки оце тут заповнюється все водою і доходить навіть до пояса води тут. Тобто нормальне озеро, можна і карасів запускати, якщо їх вже немає тут. Ось таке відбувається у нас по всьому лісу 2 роки підряд. Через те, що в Дніпрі дуже великий рівень води. Чим це пояснюється, хто його знає. Так, ну,
45. Воно ще один у воді.
нарешті хоч щось і появилося, да? А ну. Да, це вже попідроставші. Скількись там днів назад брали, вони підросли. І все.
Водяний.
Водянистий, да? Не годиться. А ну покажи хоч зблизька, хоч трошки.
Це таке непонятно. Та ні, сильно води багато. Ага. Цієї канави.
Ми очікували, що після дощів гриби появляться. Вони то появилися, але зовсім мало. І то на тих місцях, де ми вже проходили. А там далі, дивлюся, малючок плаває. Видно, тут теж вони росли в оцій воді. Тепер просто гниляки спливають. А ну, бачиш? Прям дві штуки. То не ти кидав?
Ні, воно ще до води.
Живий?
А, ні, то не тут.
І там дивися, там воно тухляк плаває.
Та ні, то плавають. То плавають, то вон вода добавилася, видно.
Да, дійсно вода додавалася, ну аж три штуки плаває. Да, на жаль.
Тухляки.
На жаль, немає в нас грибів.
Не знаю, брать, не брать. Але в водяні.
Дивися сам. О, я бачу вже нормального, диви. Вже не тухлого.
А, бачу, ну. <laughs>
Це ж, виходить, чуть ли не єдиний. І то, я дивлюся, Ні, все ж таки зморшок. Все ж таки зморшечок. Опля. А тут манюній сухий, я вам так скажу. Скоріш за все, що все ж таки гриби відходять. На конічні зморшки сезон закінчується. На жаль. Але ми свої гриби знайдемо все одно. Судячи з усього, грибочки вже відходять. Весняні зморшки. Є ще надія, що все ж таки після дощів 15 квітня хоч трошки щось відновиться. Ще мало того, в цьому році не було зморшка звичайного, ще не знаходив. Чекаємо на нього, ну поки що ще й слідів нема. Але шукаємо, стабільно шукаємо нові місця, щоб знайти нові грибочки. І саме головне, якщо це відео вийшло, значить ми щось знайшли. Значить ми щось знайдемо. Все ж таки я трошки знайшов. Я ж кажу, наші гриби нас ждуть. Все одно. Все одно ждуть. У них вже може не такий товарний вигляд, як ще були там 3-4 дні назад. Але тим не менше грибочки є. Надо пройтися, подивитися. Знайшов?
Ну диви.
Прямо на пеньку. А, бачу, під деревинкою стерчить манюні. Ну це ж ти тут минулого разу їх пооставляв маленькими, так вони маленькими остались, виходить, да?
Да, вони виросли.
Так, і нарешті є такий. Ого! Ножка яка у нього. Дивіться, який здоровий. Але я вам так скажу. 16 квітня грибочки відходять. На жаль. Ми встигли все одно попасти трошки на гриби, але не так вже й багато було цих грибів. Я вам так скажу, сезон був короткуватий. Або я так попав просто на кінцівку сезону. Але все одно, слава Богу. І запах є. Так, і знову є. Оце вже більш-менш молодий такий екземплярчик. Отако. І тут манюсінький є. А тут який класний. Ще зовсім молодий конічний. Скажи, красота. Ходимо зовсім по остаточках цих грибів. Дивимося уважно. Скажімо так, вдоволі їх немає, цих грибів.
Так що придивляємося. Да, в основному воно біля калюж ростуть вони, ці гриби. Але калюжі їх притоплюють і притоплюють. І тут знову вони є. Один, два і три. Ось. Ого! Оце здоровань. Із калюжі стирчить. Опля, опля, смажена картопля. А, ти що? Оце вже воно.
Грибами, да?
Оце вже класно. Але все одно я взагалі в шокі, що по цих місцях навіть, де були вчора гриби. Ви знаєте, тільки сказав, що грибів немає, і все ж таки єсть. Отако. Один. Другий. Красавчики. Третій. Манюній. І ще манюній. Значить, ще будуть біля калюж тут. Треба акуратно дивитися, щоб не наступати. І тут ще манюні. Ох, йомає, тут манюсіньких багато. Прямо зубчики такі. Як зубки часнику. Блін, тут ходити не хочеться. Їх тут манюніх дуже багато.
На зубчики?
Прямо як зубчики часнику. А, і все, ще на островку. Дивіться, як примостився.
Я ж їх там оставляв у мене.
Виставляв. Утопленники є там.
Я спеціально тут же їх не все.
Йо-моє. Ти ба, жменьку набралося.
Угу.
Женька буде радий, що за нього згадали в відео, да?
Да.
Малишня росте. Малишню трогати не будемо. Такі манюні нам не потрібні. Але ж і в озері, в калюжі теж ростуть. Ай-яй-яй. На грибочка подивіться. Який яскравий, гарний, окаймльонний або оторочкуватий, чи як він там правильно. Така гарна шляпка по краю. Гарненький такий, да? Скажіть? Тормозну, хай птички поспівають.
Коротше, друзі, не хочеться здаватися, але мені здається, що все ж таки грибів уже нема. Ті, що там залишилися маленькі, це так, скажімо так. По них, по той десяток їхати немає смисла через те, що вода відходить, точніше підходить вода ще сильніше, сильніше. І вони там буквально 23 сантиметрів від краю берега, буквально завтра там вже буде залито водою. Нічого не поробиш. Пройдемося, ще попробуємо знайти хоч одне місце, де можуть бути гриби, та будемо їхати додому. Чекаємо на зморшки звичайні, але є надія, що сьогодні ще щось буде, ще буде що показати. Все, нарешті ми знайшли. Ми знайшли зморшки звичайні. Я попав тоді не на те місце. Ми шукали, але не знайшли. І вони, виявляється, вже були на той момент, коли ми по них приїжджали. Вони нас чекали, просто я неправильно оприділив місце, де вони знаходяться. Це не передать. Не передать, наскільки класні відчуття, коли ти їх знаходиш. А як знаходиш, тут їх величезна поляна. І ти прямо кайфуєш. <laughs> Серий кайф єсть?
Конечно. Та. Сидиш і косиш. То що надо?
Оце то, що треба, реально. Оце реально вже воно. Не то, що ми там ходили сьогодні, півдня проходили і нічого не бачили толком.
Півдня, блін.
А тепер ми просто відриваємося.
Вони вже підгнивати диви починають, бач.
І заміть, я не взяв з собою кошика і понеслись гриби.
І є гриби.
То з кошиком сьогодні цілий день ходив. Щось розраховував, що гриби будуть, будуть. Вони були, але ж не оце, не оця красота. Фух. Оце мене емоції розпирають, скажи.
Ну.
І дивися, оце, що пару днів назад туди на них попали, вони були б і свіжіші, і пружніші були б. Ну, чогось нас відвело тоді від цих місць. Мабуть, щоб ми сьогодні не приїхали і облизня не зловили. Коротше, ми ходили, сьогодні ходили, толком нічого не знайшли. Ну там десятків по два зморшків високих, оцих конічних. Але все ж таки в нас була надія, що ми сьогодні щось та й знайдемо. І не покидала думка, ну як це так, що в цьому році не знайшли зморшків звичайних. Думаю, ну як так? Де я накосячив? Чого я їх не бачу? А виявляється, я просто помилився з місцем. І сьогодні я вирішив гарненько захватити усі місця, де можуть бути потенційно ці гриби. Дивіться, вони ще по кольору відрізняються. Ми захватили величезний участок із цими грибами і нарешті вони є. Клас.
Да, тут є такі, що вже старенькі. Прикольно. Так, тут знову є. Я думав, що я добре запам'ятав місця, де ростуть ці гриби. Виявилося, що я помилявся. І тепер, коли ми думали, що сезон закінчили, ми приїхали і дозбируємо недозбирані грибочки. Дивіться, в одному місці скільки росте. Я не знаю, ну це просто кайф. Найти їх і косить. Тут ось здоровенний, здоровенний. Рук не вистачає, щоб їх збирати. Ти щось знаходиш, ні?
Ні. Поки нічого.
Знайшли, де ростуть зморшки звичайні. <clears throat> Так що в кого є грибні місця з зморшками звичайними, то само собою їдьте туди, ви збируйте, якщо там безпечно. І повних вам кошиків. До речі, дуже приємно, люди багато відізвалися на мій поклик зробити карту грибників, карту грибних місць. Зморшки звичайні, оце у дитинстві такі манюсінькі. В тому році ми з мамою приїхали, і саме в цих місцях, мабуть, вона все ж таки знайшла такі манюсінькі. І мені їх не хотілося рвати. Ну, грибника ж за вуха не відтягнеш, коли їх отако багато росте, один на одному ростуть. Ми з мамою допалися тоді, добряче відро назбирали цих грибочків. Але, о ужас, як я узнав, яких розмірів вони бувають, які вони величезні ростуть. Я ще не знав, що якщо дати цьому грибу підрости якийсь тиждень, якщо само собою погода дозволить, то він виростає таких розмірів, що більше за кулак. Але ці вже, в принципі, дивлюся, що відходять. Вони починають підгнивати. Молодий гриб, зморшок звичайний, оце в нього такий колір. Але погодні умови можуть заставити його дуже швидко пропасти. Нормальний колір для грибів отаких. Це ось такий, скажімо так, блідо-жовтий.
І ще один грибочок. Вже, в принципі, дуже далеченько пройшлися від всіх інших. По ідеї, не повинні були тут знайти. Ну, я знав точно, що знайдемо, бо в тому році ми ці всі місця обшарили. І грибниця виходить тут доволі велика на ці гриби. Красунчики, да? Сьогодні непогано ми так грибочки пошукали, але мені здається, що все ж таки сезон у нас на зморшки закінчився. Сподіваюся, що птички не дуже будуть заважати зараз розказувати те, що я далі хочу. А ми продовжимо про карту грибників України. Карта грибів України, хай вона так буде звучати. Я вирішив, що так як людей багато відкликується на це діло, я її продовжу надалі в сезоні розширювати і розширювати. І мені буде цікаво, як буде в кінці кінців, в кінці сезону виглядати ця карта. Скільки людей відгукнеться, наскільки багато буде цих крапочок на карті України із нашими грибниками, де ви приймали участь. Я написав цілий список. Так, зачитую. У нас додавалися Львівська область Юрій, Одеська область Вилкове-Наталя, Чернігів-Тетяна, Миргород, Біллі Боунс, Житомирщина, Анна, Січеславщина, Дніпропетровщина, наскільки я розумію, Nix Dniper, давній підписник, Київ, канал Наш сезон. До речі, в нього теж там грибочки є. Житомирщина, Ольга, Харків-Марина, Харків-Тіна. Бережіть себе, бережіть себе, люди. Олександрія-Алла, Запоріжжя, фотограф Запоріжжя і Світловодськ-Оля. Дякую вам, що ви доєдналися. Дякую вам, що ви з нами. Збираєте разом гриби. До наступної зустрічі. Давайте продовжимо ставити ці крапочки на карті України і зберемо ціле величезне суспільство грибників України. Відмічайтеся знизу під цим відео.